Привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Олена Онищенко, і сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну запіканку сирну із домашнього сиру. Для цього нам знадобиться сир, яйця, вершки, трішки манки. Манку можна замінити на кукурудзяний крохмал, дивлячись, що у вас є в наявності. В мене також будуть родзинки, цукати, трішки цукру для того, щоб додати солодкості, і форма, в якій ми будемо це все запікати. І із інвентаря нам знадобиться блендер, отака чаша такого плану. Якщо у вас немає чаші блендера, то ви можете просто взяти сито, взяти сир домашній, перетерти його через сито, аби він мав однорідну текстуру, і змішати абсолютно всі інгредієнти вже за допомогою кондитерської лопатки, ну або ложки, якщо ви знаходитеся десь не в себе вдома, а в іншому місці і у вас немає такого інвентаря потрібного. Я у чашу блендера вже склала домашній сир. Тут у мене кілограм сиру. Тепер я додаю сюди вершки. Рецепт дуже швидесенький. Ви побачите, наскільки швидко, круто це все робиться. Буквально декілька хвилин і у вас вже буде готова запіканка. Вершки додаємо до сиру. Всі-всі, щоб нічого не залишилося в нашій мисочці. Я відважую все в окрему мисочку для того, аби вам було зручно це все дивитися. Вдома, звичайно, аби було швидше, ви можете просто залити все у чашу блендера. Далі я додаю яйця. Прямо ось так одразу абсолютно всі яйця до вершків. Тепер я додаю цукор і додаю манку. Бачите, як все просто і дуже-дуже швидко. Я додала всі інгредієнти. Тепер я накриваю блендер кришкою. Далі буду встановлювати його на міксер, тому що у мене блендер такої конструкції. Якщо у вас інший, це абсолютно не має ніякого значення. Просто якщо у вас чаша не така велика, відповідно ви можете порцію поділити на декілька частин. Я взяла кришку, тепер я встановлюю блендер на міксер і впевнена, що вам буде дуже гарно видно, як саме буде подрібнюватися, змішуватися наша маса.
Все. Я все змішала за рахунок того, що у нас досить велика кількість рідини, яку ми додавали, це і яйця, і цукор, і вершки. Маса дуже-дуже гарно змішалася, вона стала дуже крутою, такою пишною. І зараз я покажу вам її ближче, щоб ви побачили, що саме у нас з вами вийшло. Дивіться, яка красива маса у нас з вами вийшла. Сюди я додаю тепер родзинки. Родзинки я попередньо дуже-дуже гарно промила, замочила їх у гарячій воді, аби вони трішечки набралися вологи. Вмішую. Також потрібно дивитися, аби не залишалося в родзинках паличок, тому що дуже часто саме палички потім потрапляють нам в запіканки, несмачно виходить. Додаю цукати, у мене апельсинові, і також їх вмішую. Дивіться, яка гладесенька текстура, структура нашої запіканки. Ви тільки уявіть, як це буде смачно, коли вона приготується. Ідеальний десерт, ідеальний сніданок для всієї родини. Дуже швидкий, можна приготувати і навіть заморозити. І буде така їжа на період, коли, наприклад, немає світла, можна дістати з вечора, розморозити. Ось, все. Я змішала, друзі, дивіться, як гарно у нас вийшло. Далі я беру форму. Форму дуже гарнесенько змащую маслом. Ось таким чином. Змащую і бока. Оп. Так, щоб у мене все-все-все було змащено маслом. Тоді буде просто запіканка дуже гарно відходити. Так, тільки для цього нам це потрібно. Ми змастили. Далі я беру знову ж таки манку і притрушую. Можна просто насипати десь отак от в центр і отакими рухами протрушуємо по всій формі. Все, дивіться, як гарнесенько. Тепер у нашу форму я перекидаю запіканку майбутню, да, сирну масу нашу. Ось таким чином все дуже швидко, легко, просто. Змішали до однорідності. Навіщо нам потрібен блендер? Просто для того, щоб ми з вами не перетирали сир через сито. Якщо немає блендера, абсолютно не страшно. Зазвичай не більше 5-7 хвилин я перетираю кілограм сиру. Так, супер. Якщо у вас немає вдома спатулки, ви можете розрівняти сир ложкою.
Я за допомогою ось такого пристрою це зроблю кондитерського. Зараз я подивлюся, якщо в мене буде багато запіканки, тому що вона може підніматися і витікати, то я можу навіть трішки надібрати її звідси, а можу і не надбирати, вона просто підніметься, а потім осяде обережно. Так, дивіться, який клас. І дуже часто я чую, що запіканку потрібно запікати в духовці, на водяній бані. Так, це все можна робити, а можна просто включити режим верх-низ, включити температуру 150, 155, ну, від 145 до 155 градусів, включити температуру і без води, без обдуву, без нічого випікати запіканочку десь близько години, години 20 ви будете дивитися по тому, як вона зарум'яниться і як вона пропечеться. Все, гляньте, яка у нас краса вийшла. В такому стані ми залишаємо запіканку з вами десь приблизно на хвилин 15 для того, щоб набухла всередині манка, яка є. І далі вже на ту температуру, яку я озвучила перед цим, ми виставляємо і запікаємо її. Для вас час пролетить дуже швидко, а я починаю запікати. Запіканку я вже поставила в духовку. Вона постояла, трішечки набухла манка всередині, і тепер ось в духовочці вона вже стоїть. Запіканку я запікаю в пароконвектоматі, тому тут повністю не відключається обдув. Для домашньої духовки ідеально використовувати режим верх-низ. Ось така вона красива, коли почне нагріватися повністю, почне підніматися догори. І трішечки згодом покажу, як вона буде виглядати, коли вже буде повністю розігріта і почнеться випікання всередині. Пройшло півгодини. Дивіться, яка гарна наша запіканка. Уже края почали трішечки золотитися, і ось так от вона піднялась дуже гарно. Ось така красунечка. Тобто краї у нас уже пропеклися, нагрілися, а серединка ще ні. Але ще в нас є півгодинки для того, аби запіканка повністю приготувалася. Моя запіканка вже готова. Дивіться, як ви можете перевірити її в домашніх умовах. Вам не потрібна ні шпажка, нічого. Просто ви натискаєте на неї. І ось вона така вже упруга. Тут вона вже зовсім гарнесенька, а тут вона ще така трішки м'якенька, така дуже-дуже приємна. Все, даємо їй трішки відпочити ще у духовці і будемо витягати. Друзі, запіканка наша готова. Ну, але поки я відвернулася, третини запіканки вже як не було, тому вибачаюся. Але ви точно будете знати, що вона дуже смачна. Ще вона теплесенька. Я відрізаю зараз шматочок і покажу вам, як вона виглядає. Так.
Оп! Гляньте, яка вона красунечка. Дуже-дуже ніжна, бо ще теплесенька. І ви тільки погляньте, яка вона прекрасна. Вона після того, як охолола, опустилася, тому що спочатку вона була така в нас досить сильно надута. Вона опустилася, стабілізувалася. Аромат за рахунок цукатів і ізюму неймовірний. Родзинки дають свою солодкість, тому цукру у нас в цьому рецепті дуже-дуже мало. Я сподіваюся, що він вам 100% сподобається і впевнена на 200%, що точно сподобається вашим діткам і вашим близьким. Тому, будь ласка, готуйте. Ви бачите, наскільки це швидко, 5 хвилин на приготування самої маси, година на запікання і все. Смачний десерт або основна страва на сніданок у вас уже готова. Отже, готуйте, залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, ставте пальчик догори, лайкайте, залишайте свої коментарі і, звичайно, залишайте враження від даної запіканки. Всіх обіймаю і до зустрічі в наступних відео!